Привіт! Поговоримо сьогодні про одну манхву, що ой як запала мені в душу, а саме Flashlight. Манхву почали знайомства з героями, тому і я так зроблю. Аарон Хантер. Відомий актор з сім'ї, що славиться пристрастю до полювань. Я про це кажу, бо їх відносини з нашим котом дуже схожі на полювання. До речі, про кота Юджина. Кіт він, бо його характер і він сам це просто неймовірно, але він трохи залежний від інтиму. І за цього має хапку проблем. Як мінімум одна жива проблема буде дошкуляти дуже-дуже сильно. Ну то головне дізналися, можна й до огляду перейти. Наш Юджин є фанатом Аарона ще з дитинства, бо бачив його в культовому на той момент фільмі багато раз, бо батьки придивлялися його, але їх відносини як батьків і дитини не є приємними й теплими спогадами для Юджина, здебільшого і за батька і співу. А в той же момент Аарон переслухає одну пісню номер 14, що допомагає йому хоч трохи поспати від невідомого виконавця на Ютубі, що записав відео з піснею без обличчя, що зацікавило близько 5 мільйонів людей. Але нам натякнули, що Аарон вже здогадується, що то за хлопець і має на меті їм заволодіти. Але зараз він має займатися своїми справами, тому з'являється на черговому заході, де й за трохи необережних людей його обливають вином, що дає йому шанс піти в вбиральню і трохи відпочити від цієї метушні, де на диво наш плейбой Юджин розважається з якимось актором, а Аарон вирішив просто тихенько за цим поспостерігати. Як того спалили, актор вирішив тихенько звалити, поки є можливість, а Аарон зловив пару флешбеків, тому вирішив трохи поприставати до Юджина з питаннями, чи не став той співаком, і навіть встиг запропонувати стати його спонсором. А Юджин просто думав, що той хоче з ним переспати, розсердився і вже майже пішов. Але дотик до шиї, обхват за талію, падіння, папараці і новини, що в Аарона Хантера є коханик, летять по всьому інтернету. Звісно, за Юджином почали слідкувати папараці, і о, як вчасно Аарон рятує нашу кицю, а точніше заманює обговорити деталі вирішення цієї проблемки. А саме це підтвердити, що вони є коханиками, бо виправдання, ніби вони впали під час бійки, не дуже то й допоможуть. Тому нас привели додому Аарона, в якому вони нарешті поговорили. Киця трохи вспалахнула, що йому не кажуть прямо, тому він добився свого і дізнався, що його просять написати пісню, бо лише вона допомагає спати нашому актору. Тому вони й вирішили підписати контракт на 3 місяці, де паралельно будуть робити вигляд коханців, і Юджин буде жити в домі Аарона. А так як киця у нас гуляща і контрактом заборонено погуляти нема, він звалив до Емілі в бар, бо пісні писати це вам не ногою дригати. А, до речі, Юджин Харт виступав в цьому барі раніше, тому Емілі досі йому згадує, що того всі любили, на відміну від новачків.
Звісно, вони згадували різні способи лікування від безсоння і згадали про спарювання, поки не відрубить. І в той же момент про це спарювання думав і наш Аарон, але сказав, нібито йому жахи сняться, і вирішив подзвонити Юджину, бо його нема, і забрати додому. Але ой, біда прийшла. А точніше, це один з багатьох, з ким переспав Юджин і не мав і думки на щось більше. А ця проблема вже попливла і думала, що вони справжні коханці, і почав липнути. Але його швидко відшили, і ось наш Аарон Хантер приїхав забирати свого бойфренда на кабріолеті, звісно, для фотографій. А вже дома Аарон попросив, щоб киця посидів з ним, поки той не засне. Як думаєте, хто задрімав першим? Звісно, Юджин, тому Аарон вирішив піти до зброї, помилуватися нею. Ох, ці білобрисі, це точно щось генетичне. <clears throat> І, звісно, нам розповіли історію, що в дитинстві по Аарону стріляв якийсь чоловік, той перелякався, і Юджин перший, кого він пустив додому з того моменту. Моменту, що плавно перетік до їхньої першої близості. <clears throat> Ютуб, не блокуй, будь ласка. Але то в них виявляються такі жарти, і вони вирішили перейти до діла. А на ранок вони разом поїхали на зйомки ремейку того самого фільму. Ох, а водіям завжди вершки дістаються. Ех. Але тут нам різко показали того самого батька Киці, що його злякав, і сказав про якийсь план. Спойлер на момент запису відео, це чудо досі не з'явилося. Зато Юджин познайомився з одним актором, трохи став сиділкою для дітей та й захопився зйомкою Аарона. Але все було добре, як з'явився якийсь нібито друг Аарона й трійнічок встиг запропонувати. Але дякувати дитині в залі і здоровій голові Юджина вони розійшлися, але ревність Аарона залишилася. Тому він прийняв дзвінок, поки той йому робив <clears throat> в кабріолеті. А це підкреслю, бо щось безлюдні в них вулиці, якщо найпопулярнішому актору роблять щось і ніхто цього не бачить. Але дякувати, вони хоч додому доїхали. Юджин хотів повернутися до пісні, але не мав потрібного настрою, тому вирішив піти.
Найкраще місце для хорошого сексу.
Та-та, і таке було. Але їх мало не спалив охоронець, бо що, звісно, почув якісь звуки. А Аарон, як хороша людина, під час цього вирішив з тим охоронцем побалакати. Але домовився, що сам закриє бібліотеку, і той міг спокійно піти. І цим дав нашій киці вдосталь пообурюватися. А, до речі, Аарон має власну студію звукозапису, де зараз є один гурт, з яким він познайомив Юджина. До речі, ця студія йому треба, щоб подарувати її Юджину. А, і в знак знайомства вони разом пішли до бару Емілі, з якого Юджин не пам'ятає, як потрапив додому. Але джага-джага вони там влаштували конкретне. Ну що за стиль собачки? Чому там в обох прокинулись якісь садистські нахили? Про сквір чули? Він сцяв на нього. Зато тепло тіла.
Тобто людини поряд допомогло Аарону хоч трохи поспати, тому вони гарненько поснідали, і ввечері Юджин поїхав зустрітися з тим хлопчиком-актором. Якщо що, вони з дитиною нормально розійшлись по хатах, і він не брав там ніякої участі, а то ще домалюється там те, чого й нема. Тож 23 розділ, продовження зйомок Аарона і, звісно, Юджин на знімальному майданчику. Але він приїхав туди заради того манюньки, ну, бо йому його шкода. Але, звісно, просто його дочекатися він не може, бо якісь дорослі хлоп'ята вирішили пограти і всіма способами намагалися підставити Юджина. Сцена в туалеті просто заслуговує бути тут. Я просто цей момент в тіктоці побачила і за нього почала читати цю роботу. А ви як думали, діаманти здобувають? Тільки так, тільки так. А от трохи пізніше наша блонда вже не втрималася, і він почав заливати, що Юджин Аарону не пара, казав як закоханий, тому Юджин це підмітив і кольнув того. Але ця паскуда стащила з кармана Юджина цукерку, що той приготував для малюка, і розтрощив її, бляха.
Я тоже, може, хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені дуже шоколад.
Ну а за дверима, звісно, нас чекав Аарон, якого швидко забрав Юджин за інші двері. Він просто знайшов цікавий метод замінити дзигари і цукерки.
Дайте пачку дзигарів і хмільне міцне літрове.
Ну, що киця просила, та й отримала. Але що ж ти будеш робити? Та жива проблема з'являється на майданчику. А знаєте, хто його запросив? Наш Аарон! А знаєте навіщо? Щоб режисер помітив нашого Юджина і взяв того на роль, бо вона йому ідеально підходить. Якийсь там коханець Аарона, що співає і працює поки нікому невідомим співаком. І пісню, яку треба співати, Юджин знає на пам'ять. Ну, поки на ролі та помилка, наш Юджин нарешті зустрівся з малятком і навіть подарував йому цукерку. Не питайте, звідки вона в нього, це ж не так важливо справді. Так само неважливо, як вихваляння помилки та його надії на поцілунок. Але дякувати Богу, той пішов показувати свою майстерну гру настільки круту, що в перший ж день його замінили. О, Господи. Бо Юджин почув всі проблеми, що були, але ніхто не міг їх знайти. І нарешті кицюня майже суперово зробив роль, але різко згадав, що співати на людях не його, і чуть не задихнувся. А за якимось законом нам пора й інтиму додати, бо ви вже, напевно, засумували без нього. Ну йоу, що за кари у нас тут такі небезпечні, що аж на час посперечатись вирішили. І щось аж 30 розділів у них все добре було, тому треба додати якоїсь жесті, де ці двоє вирішили посваритися і не розмовляти декілька днів. А Юджин взагалі з'їхав від Аарона і надрочив з гордою самотністю.
А посварилися, до речі, того, що Юджин побачив їх у дзеркалі і подумав, як він взагалі може це робити з Аароном Хантером. І за великої надії Аарона на гроші, що зможе його купити, і всім буде хорошо. А Юджин подумав, що його хочуть купити як тваринку, психанув і, як я вже казала, з'їхав. Але щось останні новини прибило Юджину натхнення, і той добренько так взявся за написання пісні. А в Аарона це вже <clears throat> залежність. Дядя, так діла не роблять. Ну, подумаєш, упустив свою, так скажемо, здобич. Ну, подумаєш, пів життя його шукав. Ну, не вбивати ж його. Угу. А взагалі, що я розганяю тут оце все? На момент написання тексту вийшло 36 глав, і це усьо. Тож доволі детально я вас ознайомила, а далі запрошую почитати самостійно, як те продовження вийде, звісно. А наступне відео я, до речі, хочу завершити огляд на Lost in the Cloud за проханням моєї кицюні Вайф. Тому якщо ви постараєтесь, я може не пропаду знову на пару місяців. Тож дякую за перегляд і буду рада вашому коментарю. Дуже люблю їх читати.